В, І, К.
К, К. Тут тільки К. Ві.
Віка.
Вік. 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 Скільки нам рочків, так? Вік. Угу.
Угу.
Пальчик вниз спускаємо. На одне слово, на одне слово. Христинка, на одне слово Вниз.
Вік.
Вниз. Пальчик. Ось тут ти.
Тут.
Так? Яка перша?
В. А. Кви. А. Кви. А.
К.
К.
К. В. А. В.
Ва.
К. Ва.
Ква. Кива.
Ква.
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 Молодець. Спускаємо пальчик вниз. Єва. Пальчик вниз. Нижче. Ось тут.
Б. В. І.
В І. Разом як буде?
В. І. Ві. К. А. К. Віка.
Молодець. Пальчик вниз. Дем'ян, пальчик вниз. Ось тут ти.
Я?
Так.
Так. В. О. В. О. В. К. К.
Давай разом. В. О. Во.
Во. В.
З'єднуй. В. О.
В.
Во.
О.
Во. В.
В. К.
Вов. К.
Вовк.
Зверни увагу, що тут стоїть тільки крапочка. Бачиш, тут немає літерки А. І ми не говоримо тут К, А, К.
К. Я говорю К.
Ми повинні сказати просто К. Тільки один звук. К. Так? Дивись, ось тут теж один звук В. Тут К. Так? Ось так. Давай скажемо В.
В.
К. К. К.
К.
Угу. Давай зі мною. В. О.
Во.
Во.
Не, не, давай один уже.
Давай.
В. В. О.
Во.
Во. Во.
Вов.
Во. Во. К.
Вов.
Вовк.
Вовк. Молодець. Вовк. Спускаємо пальчик вниз, будь ласка, Христинка починає.
Тут.
Угу.
Во. Ва. Во. Ва.
Молодець.
Вова.
Пальчик вниз, Єва.
Вова.
Чу-чу-чу. Ось тут.
Где? В.
В самому кінці.
В. И. В. Н. А. У. О.
Не О.
Но.
Но. Давай ще раз. В. И.
В.
Не О.
Но.
З'єднуємо.
Вино.
Так, молодець, вино. Стали, будь ласка, на синю стрілочку. Всі на синю стрілочку. Синя стрілочка. Дем'ян, ти починаєш.
В. А. В. Д. А. Д.
Ти, ти, ти.
Т. А. Т. А.
Та.
Та. В. А. Ва. Т. А. Та. Таня.
Ти не почув вушками, що ти прочитав. Давай зі мною. В.
Т.
В. В.
В.
В. А.
А. В. А.
Ва.
Д.
М-м-м. Ти поспішаєш. Дивись. Давай собі будемо підказувати трішечки тихіше. Добре? Отак. В, А.
В.
Ва.
Ва. В. Т. А.
Та. Ва.
Вата.
Вата. Ось так. Молодець. Вата. Пальчик вниз. Пальчик сюди. Христина.
В. На. В. На.
Вина, молодець. Пальчик вниз, Єва. Ось тут.
В. А. Ва. Н. Н. А.
Коли дві ни ми бачимо, ми її читаємо як одну. Просто тягнемо Н, А, на.
На.
Ва.
Вина.
Тут не вина. Тут В, А. Ва.
В. А.
Ва.
В. А.
Ва.
Ва.
На.
На.
З'єднуй. Ванна.
Ванна.
Угу. Ванна, там, де ми миємось. Пальчик вниз. Дем'ян.
Я?
Ось тут, ось тут, тут, тут. Да.
Так, В. І.
Разом.
В. І. Пі.
Ві.
Ві. Так, Т. И. Ти. Віти.
Віти. Віти.
Віти.
Да? Ветки. Віти.
Да.
Угу. Пальчик сюди. Христина.
Вот тут.
Угу. Ні.
Ва.
Мгм.
Ві. Н. К. О. Но. М.
Щось ми там з тобою напридумували таке. Давай ще раз. Ві.
Пі. І.
В. І. В. І.
Ві. І.
Ві.
В. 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 К.
Вік.
Вік. Вікно.
О, молодець, вікно. Пальчик вниз, Єва.
В, И, В, Т, О, То,
Повторюй за собою. Ви, ви, то.
В, И, В, То, К, Виток.
Виток, молодець, завіточок, виток. Угу, молодець.
Стрелочка.
Жовта стрілочка, так, жовта Христинка, жовта стрілочка, Дем'янчик, починай.
Так, В, В, І, Він.
Ві,
Так, Д, Н, И, К.
не, не, Не. Давай.
Ник.
Ник, молодець.
Ник.
Ві, ві, ник.
Ві, Віник.
Віник, так. Спускаємо пальчик, Христина.
Ві, Но, К.
Щасливий.
Ві, Но, К. Вінок. Вінок.
Молодець, Христинка. Спускаємось, Єва.
Т.
Кашляє, кашляє. Молодець. К.
К. П.
В. Давай зі мною.
В.
В. І.
Ві.
А тепер дивись, оце з'єднаємо з тобою. К, ві, кві,
Кві. Квіти.
Квіт, квіт,
Квіти. К. А. К.
Квіт.
Квітка.
О, молодець, квітка. Вниз спускаємось. Христина, а ну прочитай мені ось це слово. Угу.
А чем такое длинное?
Ось таке воно здоровенне.
Ва.
Ні, та перша літерка яка?
А. Ті. В. К.
Ав, ті.
Ав. Август.
Складне слово, так? Ав.
Август. Ав.
Христин, давай сюди. Ав, ти, ті.
Ав. Ті.
А з'єднай це. Сюди дивись. Автів, тів,
Автівка. Автівка.
О, молодець, автівка. Вниз спускаємось, Дем'ян.
Тут?
Так.
Так. Так. Какая это буква?
Ось вона. Ми її сьогодні цілий урок читаємо.
Ой, это твой карандаш. Мы.
В.
Дем'ян, який звук? В.
В. В. И.
В.
Д. Д. Да не, я уже это сказал. В.
Тільки я не почула один разом, як буде В, И?
В.
Ви. Ти, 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 ти.
Т. И. В.
Вити. О, молодець, як вовчик виє. Вити.
В.
Переходимо на рожеву стрілочку. Христина.
Рожева.
Угу. Христина. А де пальчик, Дем'ян?
Мо. Мо. Ви. Ти. Воти.
Мовити.
Мовити.
Мовити, говоріть, мовити, говорити, мовити. Угу. Вниз пальчик. Єва.
В. І. Ві. Т. А. Та.
Повторюй. Ві.
Ві. Та.
Віта.
Вітаю.
Ти. И.
Вітаю. Вітаю.
Ти. И. Ти.
Ти.
Віта.
Віта.
Вітати.
Вітати.
Вітати, приветствовать, вітати або поздоровляти, вітати. Вниз спускаємо пальчик, Дем'ян.
Т.
Так?
Х. О.
О.
Хо. Так. Н.
В.
В. В. А. Д. И. Вид.
Сказала б молодець, але бачиш, попереплутували все. Ось тут ти правильно сказав. Х, О, хо,
Хо. В. А.
В, ва.
Ва.
А тепер повторюй за собою. Хо, ва, хова,
Хо. Ва. Хова. Ти. Ховати.
Ховати. Молодець. Дивись, Дем'янчик, ти повинен за собою повторювати, добре? Ти прочитав, ось це прочитав, з'єднай це разом. Прочитав дві літерки, з'єднав, домовились? Христина, твоє слово.
Т.
Так?
В. Ку. Ва. Ти. Ку. Ва. Ти. Кувати.
Молодець. Єва.
Н. А, О. Но. В. И. В.
Давай повторимо. Но, ви, нови.
Но. Новини.
Угу, новини. Молодець.